Є знижки на Марідоза 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Марії 16. Вона вихованка дитбудинку, а тепер студентка першого курсу технікуму. У неї перші зимові канікули, і вона поспішає до Львова на зустріч зі своїми рідними. Нещодавно вона дізналася, що її мама жива.
Є мама, то якесь таке, як полегшення. Мама, є мама.
Її, а також рідного брата Марії Юрка, нещодавно звільнили з ув'язнення. Маму Марія майже не пам'ятає. Щодо брата спогади трохи чіткіші. То мала б бути довгоочікувана зустріч, але вона не відбулась.
Я приїжджаю сюди, Юрка немає, і мами немає. Юрка забрали досиджувати своїх 2 роки, а маму за неприписку посадили в Чернігові в табір. І мене зустріла жіночка, яка з нею сиділа разом. Ну і тоді я, власне, вперше почула, що таке бандерівці, про той рух, про те, що я донька головного бандерівця, я дізналась тоді, як я приїхала сюди.
Батьком Марії виявився той самий Роман Шухевич, командир УПА, ворог радянського режиму, борець за незалежність України.
Я виросла так, ну, в комуністичному дусі, як нас могли ще виховати? Ленін, Сталін, там, Зоя Космодем'янська, там, ще щось там. Так що я не могла того відразу так сприйняти легко. То було непросто, <laughs> непросто. За один раз то не вдалося. Ну, помаленьку.
Минуло ще півроку, і вони таки зустрілися – Марія та її мама.
Ті її подруги, колежанки по табору, спакували для неї передачу, велику таку валізу. Я мала, валіза велика, тяжко було туди тягнутися. Ну, приїхала. Приїхала туди, дали нам побачення. Ну, що сказати, ми плакали. Ми обидві плакали. За 2 години мало що особливо було, можна поговорити. Ну, ті обійми, то було класно.
Говорили тоді про Романа Шухевича. Він загинув у 1950-му, за 7 років до зустрічі Наталі і Марії. Про це вони дізналися від Юрка, а він – від зв'язкової Шухевича Галини Дідик.
Коли НКВДисти постукали, вона пішла відчиняти двері. І він, коли почув, що там, ну, розмову почув, він вискочив на майданчик, то було на другому поверсі, ну і він побачив тих, що там військові.
От. І той почав, стріляє внизу. Роман спочатку почав, він з когось, виявляється, там забив. Стріляв, забив. Черга отако його прошила, і в нього останній патрон, він вистрілив собі в висок.
Дружина командира УПА тоді була в засланні у мордовських таборах, але вона відчула смерть коханого.
Каже, мені сниться Роман, що він мене цілує, так сильно поцілував, що мене аж уста заболіли. А потім вона пізніше дізналася, що то якраз 5 березня раненько він загинув.
Пізніше Марія з мамою оселяться у Львові. Дівчина навчатиметься на інженера в політехнічному інституті. Мама продаватиме хустки, які їй висилатиме із-за кордону діаспора. А Юрій і далі сидітиме у в'язницях. І аж до початку 90-х за родиною Шухевичів наглядатиме КДБ.
То не було відчуття, то мене викликали. Перед тим, як іти з Юрком на побачення, ну, обов'язково відбувалася розмова з кимсь з тих функціонерів КГБшних. Був ще такий випадок, що я на першому курсі, сиділи в групі, наша група, щось заговорили, я взяла і сказала, що я донька Романа Шухевича. Через кілька днів мене викликають в КГБ, ну і роблять мені втик. Чого це я? Вони дозволили мені поступити в інститут, а я афішую, що я донька Романа Шухевича.
Марія каже, сьогодні ідея Шухевича, так само, як і 7 десятиліть тому, жива.
Напевне, ті, що воюють. Ті, що пішли добровольцями. Ті, що пішли добровольцями в перші дні отої от навали. Вони ту ідею понесли. Вони за нею гинуть. Отут ви бачили, яке тут поле велике. Я розумію, що таких людей буває дуже мало. Таких людей є дуже мало, а бути донькою такої людини, ну, то є почесно. Моє призначення не опустити того ім'я, щоб не казали, що ви бачите, яка донька. Ну, такий і батько був. Ну, мушу нести.